Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу на липень місяць для знаку зодіака Діва. Дивимося, які картинки в нас співпали. Троянда, терези, ось, лебідь, підкова, і ось кільце. Що я можу сказати? Троянда – це кохання. Терези – це можливий вибір, який стане між вами і коханою людиною. Який саме, то ви можете тільки сказати по своїй ситуації. Далі підкова – це успіх в справах. Якщо у вас була якась важлива справа і ви очікували на якесь вирішення, то підкова каже, що це ніби повна чаша, ваша справа буде успішна і буде тривати на 100% для вас вдало. Лебідь – це вірність коханні. Тобто ось ця ситуація між коханням, вирішенням якогось питання і лебедем, щоб ви мали на увазі, щоб ви берегли ці стосунки і між якимось вибором робили правильний вибір. Думали, як буде правильно, і приймали рішення. Для того, щоб не було розбитого серця. Бо саме два сердечка, вони можуть означати, що якісь непорозуміння.
Завершує наш розклад ось це кільце. Це також вирішення або укладення якогось договору, або пропонування руки та серця, або якесь важливе завершення справи, яка стосується особистих стосунків. Так що, діви, я вас хочу, ось іще знайшла вам ключик. Це повністю ось цей ключик відповідає за те, що ваше питання буде вирішено. Ви до нього вдало підберете ключик, і все буде добре. Зараз на колоді «Колесо року» ми з вами ще зададимо два питання. Перше – це яку пораду нам дадуть карти Таро. А друге, чого треба застерегтися. Перше, чого треба застерегтися? Розбитого серця. Це ще раз вам підкреслюю, щоб не було розбитого серця, приймайте правильне рішення до свого кохання, до своєї ситуації. І весь розклад вам показує, що треба звернути увагу на вашу ситуацію в коханні. І яка порада на місяць липень для знаку зодіака Діви? Дивіться, карта сама каже за себе. Ось ця чарівна вагітна жінка, яка очікує, ось-ось дозріває урожай. Вона каже нам про те, що успіх у вас попереду. І ви просто зобов'язані прийняти правильне рішення. Сподіваюсь, вам підскаже інтуїція і все буде добре, судячи з цієї карти. Це семірка пентаклів. Дякую, друзі, за перегляд. Хочу робити для вас на кожен тиждень з липня місяця розклади для кожного знаку зодіаку. Саме тому запрошую вас до перегляду. Дякую вам за підписку, лайки, вподобайки. До зустрічі, друзі!